Ця історія почалась, коли юний Станіслав Шаляпін був у восьмому класі. Займавшись футболом, на той момент хлопець помітив доброту тренера по волейболу і вирішив спробувати свої сили саме у цьому виді спорту. Він ще не знав, що це стане справою всього його життя.
Волейбол – це така динамічна гра, коли треба дуже швидко е, осмислити все, дуже швидко думати. І він допомагає також і в житті, де б ти не був, що б ти не робив, а завжди ти вирішуєш всі проблеми швидше, ніж може людина, яка не займається. Якщо в другому виді спорту можна там пробігтися, то в волейболі такого немає. В волейболі прийняв, забив і знову треба грати. Ось цим воно мене і зацікавило.
З того дня, коли Станіслав Шаляпін переступив поріг тренувального залу, волейбол став невід'ємною частиною його життя. Кожне тренування – це насолода улюбленою справою та прагнення стати кращим.
Мені це подобалося. Я завжди йшов на тренування з таким настроєм, щоб щось на тренуванні зробити, щось для чогось добитись. Тому навіть коли вже і став кваліфікованим спортсменом постарше, такого ні разу не було, щоб я не хотів піти на тренування і не хотів грати.
Станіслав Шаляпін неодноразово був чемпіоном Полтавської області. Також чоловік виступав на чемпіонаті України за збірну команду Полтавської області. Проте після закінчення навчання у школі Станіслав вирішив, що волейбол – це просто хобі, і планував вступ в університет на зовсім не спортивну спеціальність.
Навіть вступав в будівний інститут Полтави. І там вже почав здавати екзамени, два вже іспити здав, а потім подивився, щось, думаю, воно <laughs> не моє. І все, я далі не здавав іспити, приїхав до себе, додому.
Потім служба в армії, вступ в Кіровоградський навчальний заклад на факультет фізичного виховання, чотири роки навчання і вже тоді чоловік планував свою тренерську діяльність.
Старався більше літератури вивчати, більше тренування, ходити, дивився, як люди другі тренують, багато тренерів було таких, яких я вчився. І після чотирьох років в інституті вже займався тренерською діяльністю. І ще й грав, грав ще довго, я вже не знаю, коли я закінчив. Отак волейбол і по життю він так і йшов.
Вже майже п'ятдесят років Станіслав Володимирович повністю віддається своїй роботі. За цей час чоловік виховав чимало спортсменів, які стали чемпіонами Європи, чемпіонами світу, неодноразовими чемпіонами України. Вихованці Станіслава Шаляпіна ставали членами збірної команди України. За успіхи в тренерській діяльності чоловіку присвоїли звання заслуженого тренера України.
В дев'яносто третьому, це ж бачите, скільки вже працював, і коли тільки вже було присвоєно звання заслуженого тренера України.
І воно було присвоєно не просто так, що це на Україні зайняли якісь місця, а це вже після того, як мої вихованці були чемпіонами Європи, світу, стали ось тоді тільки вже і було присвоєно звання заслуженого тренера України.
Син Станіслава Володимировича Євгеній виріс у тренувальному залі. Проте в дитинстві хлопець захоплювався баскетболом. Згодом парубок поринув з головою у пауерліфтинг. У цей же час Станіслав Володимирович мріяв створити команду, з якою можна виховувати майбутніх чемпіонів. Тоді чоловік запропонував синові приєднатись до нього. З того моменту пліч-опліч із батьком Євгеній тренує дітей.
У дві тисячі дев'ятому році я прийшов сюди тренером. І потім батько сказав, давай працювати в парі, треба допомагати. Спочатку я відповідав за спеціальну фізичну підготовку та загальну фізичну підготовку. Це більше, ну, фізичні вправи з навантаженням, там, всякі прискорення, таке відповідав. А потім вже в дві тисячі тринадцятому році, коли ми поїхали в спортивний табір, він дав мені свою команду, сказав, працюй повністю з нею, а я буду працювати більш з молодшими дівчатами.
Перш ніж почати тренувати дітей, Євгеній навчався на прикладі батька усім основам правильної гри у волейбол, а також читав відповідну літературу.
На всіх тренуваннях я завжди поруч, ми і в суботу, і в неділю у нас тренування о восьмій ранку тоді починали, завтра, зараз трошки легше, починаємо о вісім тридцять ми, і я все одно приходжу на кожне тренування, я в цьому залі знаходжусь, я бачу всі, як батько тренується, тренування, всі вправи, все знаю. Тобто, коли мені в таборі тоді сказав, бери дівчат тренуй, я вже все знав, тільки залишилось відпрацьовувати свою схему. Спочатку писав конспекти, щоб які за якими вправами батько перевіряв, а потім вже сам став і, і сам почав проводити тренування.
Наразі Євгеній насолоджується своєю роботою, бо він займається улюбленою справою. Головне, що надихає у тренерській діяльності чоловіка – це діти.
Діти заряджають енергією, вони активні, у них багато енергії, і вони ось цю енергію придають тобі, і ти потім цю енергію впитуєш, і тобі хочеться, як сказати, жити і теж чувствуєш себе більш молодим, так, якби не такий ще старий, <laughs> але ну, відчуваєш, вони дають енергію діти. Діти – це все завжди добре.
Династія тренерів з волейболу так заохочує дітей до тренувань, що юні спортсмени прагнуть лише до занять та перемог. Тож сподіваємось, що на цьому родина Шаляпіних не зупиниться і про вихованців успішних тренерів ми ще почуємо не раз. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.